<clears throat> Друзі. Е, Подождіть, друзі. Бачите, ми вже їдемо з вами. Ми вже їдемо. Всім привіт. Да-да. Всім здрасте. Як я вам, друзі, казав, ми зараз їдемо в друге село. Це друга часть. П'яний алкоголік Вася. Це друга часть, ребята. Якщо ви, друзі, першу часть не бачили, то, е, то подивіться, будь ласка. А ми зараз з вами їдемо в друге село на гулянку. То есть на Новий год. <laughs> Сьогодні в алкоголіка Васі день народження зимою. Так, ребята, і ми, друзі, почти доїжджаємо. Але цей алкоголік Ваня нас не на таксист до Васі щось дуже довго везе. Хоч двісті кілометрів в час машинка їде. Ну, дуже, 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 дуже довго їде машинка. Дуже дурна. Ваня, давай скоріше, говорить пасажир. Да, Ванька, давай, ми опаздываем, говорить другий, другий друг пасажира. Да знаю я без Ваньки, ідіть нахер. Ви що, офігели? Я не можу быстро, моя Лада Приора не така быстра машина, так що тихо. Ми зараз ще якось вріземося, що не замовкнете. Добре, добре, замовкнем. А, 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 а! Ваня, ты офигел? А, а, стой, стой, Ваня, стой! А! Ваня, ты что, охренел? Э, Я собі, наверное, руку зламав. А я собі ребра, робри, ро, я, я собі ребра зро- зламав і, наверное, башку. Ваня, отвези нас. Окей, нема питань. Ваня, ти мого друга забив! Ей, иди нафиг. Ваня, ти що, охренел? Давай за ними назад. Добренько. Я п'яний алкоголік, хоть дебіл.
Все, там дуже коротко треба записувати. Тут дуже більше.
Такс. Так, так, такс. Відео це YouTube Shorts. YouTube Shorts це маленьке відео, а я буду на повне відео знімати, не дивився.
Не надо повністю.
Такс. Друзі, продовжаємо. Зараз ми своїх балбесів заберемо. Де вони, не знаю зараз. Де вони? Де ви, дебіли? Так, стоп.
Так, а де вони? <clears throat> Де вони? Ладно. Сейчас сделаем так. <clears throat> І ось так. Все. Ось вони є, при, приповзли. Два алкоголіка. І зараз зараз буде реклама. Ми, друзі, по... Ми, друзі, просто зараз просто, бачите, подождемо цю рекламу, щоб вона зараз пройшла. Просто, друзі, ця реклама, я така вам не інтересна, да, ребята? Просто вам, е, я дуже хочу, щоб ви подивились мої відео, а не рекламу, блін. Так що, друзі, якщо ви, друзі, хочете продовження, я вам, друзі, напоминаю вже який раз, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал. Е, і поставте мені, конечно же, напишіть мені коментарі, якщо ви хочете продовження. Напишіть коментарі, в коментарях напишіть. Е, да, я хочу про- продовження, давай третю часть «П'яний алкоголік Вася три». Якщо наберемо з вами двісті лайків, то продовження е, буде. Буде продовження, якщо не наберемо з вами двісті лайків. Хоч максимум двісті лайків. Тоді буде третя часть «П'яний алкоголік Вася». А якщо, друзі, ми з вами, друзі, не наберемо е, двісті лайків, то не буде третьої частини «П'яний алкоголік Вася». Якщо ви мене любите дивитися, я, друзі, напоминаю, поставте мені лайкусик, лайкусик і... і підпишіться на мій канал. Це все, друзі, що я прошу. Ну і коментарики, все. І ми, друзі, зараз з вами вже почти доїжджаємо, але цей п'яний Ва- Ваня, що до Васі везе, він трошки вже охренел! Пагорб! Пагорб, пагорб! Був, друзі, ну ми, друзі, не розбився, це добре. Бо було б визивати скору і, і заново їхати там було. <clears throat> Ну, друзі, це б не хотів. А ми, друзі, зараз з вами трошки їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, друзі, не переживайте. Мгм. За скоро должно бути поле. Або як там називається, там де пшениця, блін! Вань! Ваня, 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 тихо, тихо. Нас пасажири, Ваня! Ваня! Ось так, хорошо, Ваня вирвав, молодець, Ванько. Вони живі, дихають. Да, ми дихаємо, тільки нам трошки вже трошки нас ще змучило, ми хочемо лягати. Бле, бле, бле. Хто пердів? Я пердел. А, ви що на правій стороні? А, мене звати Боря, я пердю. А, блін! А! Ребята, подивіться, що з бідним.
Машина хай їде, ребята. А що з Борька? Борька, ти живий? Борька! Фуфо, а ти застряг у землі. Да, бідний, конечно, Ігор. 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 Ігор! Вставай, ты ленивая жопа! Да, твій брат, бачу, вже дохлий. Ти і шию, бачу, зламав. Ну, блін. І машина ваша. Що ваш? Больницю? Так, будь ласка, нас в больницю. Так, друзі, ми, друзі, з вами зараз, друзі, йдемо в машину. О, друзі, моя, друзі, машина. <coughs> Хова. Ми зараз, друзі, з вами опять продовжуємо їхати, бо е, наш е, <clears throat> Ваня вже розбив нашу машину. І, друзі, і, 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 щоб, друзі, нам, друзі, було весело їхати, зараз ми, друзі, дещо з вами, друзі, ми з вами, друзі, зробимо. Друзі, зараз буде реклама, блін, дурна, задовбала нас, друзі, реклама, да? Ну нічого, друзі, ми, друзі, зараз, друзі, з вами подождемо цю рекламу, подождемо немножечко. Поки, друзі, зараз дурна реклама, друзі, пройде, ми, друзі, подождемо. Так, що, друзі, якщо, друзі, хочете продовжити дивитися моє відео, просто там перемотайте і все там, та й все, дай будемо дивитися, друзі, будете дивитися мої відео. А ми, друзі, зараз з вами продовжуємо їхати з п'яним алкоголіком Ванею. Ванько, Ванько, Ванько! Ванько, ти куди на... Ваня! Капець, Ваня! Ваня, ні! Ваня, фух! Ваня! Ваня! Капець, Ваня, ти, ти налякав мене, блін. Долбоёб ти, Ваня. Так, ребята, ми продовжуємо вам, друзі, їхати. Друзі, зараз, друзі, подивимося, чи моя, друзі, машинка м, ціла. М, Значить, ціла, можна їхати, ладно. <clears throat> Ну, друзі, очі ми, друзі, з вами, друзі, зараз починимо. Починить. Да, все, друзі, ми, друзі, і починили, друзі. І продовжуємо їхати. Друзі, я не знаю, чи скоро буде це село. Но. Я знаю, друзі, напевно, що ми зараз скоро, друзі, з вами доїдемо. Так, от почти, друзі, доїхали.
Блин, ребята, ребята, ребята. Доезжаем, доезжаем, доезжаем. Доезжаем. И, блин, Луку. Ваня, ти мене задов- задовбав, Ваня. Ваня! Що делать, Ваня? Тепер ми застрягли, все. Тепер нам не виїхати ніяк. О, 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 Ваня, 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 Ваня. Давай, Ванько. Давай, Ванько, давай, да! Молодец, Ваненко. Ванюк, давай, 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 Ванько, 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 давай, давай! Молодец, Ванючка, давай, Ваню, Ванюшка. Давай, Ванюк, давай, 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 давай. Ваня, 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 нам надо выехать, нам надо выехать, Ваня, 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 нам надо выехать, давай. Ми і так два рази вже е, перевосстановилися, нашу машину перевосстановили, щоб була сильніша. Да, ми, ребята, виїхали, ребята, ми виїхали з село. І ми зараз м, їдемо за село, їдемо за село, доїжджаємо, доїжджаємо до нашого рідного, друзі, села. Зараз, друзі, ми з вами, друзі, доїдемо. Да, вже бачите, друзі, доїхали. Наше село рідне. Да, друзі, ми доїхали до нашого села рідне. Да. Друзі, ми доїхали до нашого рідного села. Доїжджаємо до нашого, друзі, дому доїжджаємо. І на цьому, друзі, ми будемо, друзі, з вами будемо прощатися. Я желаю, друзі, вам приятного аппетита, приятного просмотру. Всем пока, ребята. Доїду, доїду, доїду. <laughs> А, вже на Ваня. Ми доїхали. Остановися. Всем пока. И до скорых встреч!